Дубас Богдан, Селидівський ліцей номер один. Горить свіча, мов серце роду, тремтить у тиші вечорів. Її вогонь несе свободу, і пам'ять кличе з темних снів. Це крик землі, що в муках дихала, коли хлібину брали з рук, коли дитина сном тихим заснула в холоді розлук. Не мав народ тоді опори, ні зброї, сили, ні тепла. Лиш голод чорний, наче змора, країну згубою вкривав. Та ми живі, і в тій пожежі залишився попіл, але й жар. Із нього пам'ять, сила, стежі, і в кожнім серці тихий дар. Хай не мовчить земля під нами, хай кожен голос промовля. Я виріс кров'ю і сльозами, та пам'ять вічна, як земля. Ми не забули й не забудем, ні час, ні біль не зупинить. Бо хто забуде, той заблудне і втратить право просто жить. Хай світло свічки нас єднає, хай шана лине крізь віки, пам'ять майбутнього палає у серці кожного навіки.